Друзі, вітаю! Сьогодні завітала Варус, подивимось акції різномаїття щодня. Знижки діють до п'ятнадцятого січня. Багато гарних товарів, приємного перегляду. Ананаси кільцями в легкому сиропі п'ятсот шістдесят п'ять грамів. Гарний склад, нічого зайвого, ціна теж приємна, шістдесят шість гривень двадцять копійок. Також є варіант ананасів шматочками. Виробництво Таїланд, п'ятсот шістдесят п'ять гривень за ту ж саму ціну. Крупа пшенична полтавська хуторок вісімсот грамів в упаковці дев'ятнадцять сорок. Чудовий вибір для гарнірів, каш. Крупа перлова хуторок вісімсот грамів двадцять одна гривня десять копійок. Теж хороший варіант. Крупа пшено чотириста грам в упаковці, ціна вісімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Макаронні вироби Італія п'ятсот грамів сорок три гривні дев'яносто копійок. Стортареллі. З твердих сортів пшениці. Дуже важливо дивитися на кількість білка в макаронах. Тут тринадцять грамів на сто грам продукту, це круто. Рекомендую вибирати макарони з мінімум одинадцять з половиною грамів білка. Це буде більш корисно. Є й інші варіанти макаронів тієї ж ціни, просто інша форма. Соус сацебелі від Щедро з фундуком та м'ятою двадцять чотири вісімдесят. Соус бургер від Щедро двадцять дві дев'яносто. Папрік двадцять гривень дев'яносто копійок. Суміш олії соняшникової, рафінованої та оливкової, нерафінованої п'ятсот мілілітрів, Іспанія. Ціна майже сто п'ять гривень. Важливо, що тут вісімдесят відсотків соняшникової олії та тільки двадцять відсотків оливкової. Звісно, це не найкраще співвідношення, але для щоденного використання непоганий варіант. Приправа хмелі сунелі двадцять п'ять грамів тринадцять гривень. Приправа карі тринадцять вісімдесят. Приправа до сала панська п'ятнадцять сорок. До шашлику та барбекю приправа майже двадцять одна гривня за тридцять грамів. Приправа кулінарний шедевр до курки двадцять сім шістдесят з ектором. Приправа не з ектором, а намальований ектор. Приправа суміш перців двадцять три шістдесят. І ще такі варіанти до м'яса тридцять гривень сімдесят копійок, до спагеті двадцять вісім сімдесят за тридцять грамів. Капуста квашена триста п'ятдесят грамів сорок чотири дев'яносто. Чудова марка. Дуже смачна, якось брала, мені сподобалась.
Скумбрія холодного копчення від торгової марки «Варто» тридцять п'ять гривень за сто грамів. Гарно виглядає, напевно, смачна. Варіант на закуску або до пюре. Країна походження Норвегія. Нарізка масляна дев'яносто грамів, торгова марка «Варто» холодного копчення сімдесят гривень. Сьомга з кибочками вісімдесят грамів, майже вісімдесят гривень. Форель нарізка з кибочками дев'яносто грамів, вісімдесят п'ять гривень за упаковку. Вомір холодного копчення «Наша фішка» тридцять сім гривень за сто грамів. Крем-паста з лососем та оливковою олією сто шістдесят грамів у банці п'ятдесят три дев'яносто. Ця навіть з трюфелями йде. Якась новинка, можна спробувати на бутерброд. Ікра мойви «Водний світ». Чорна, масаго, червона по п'ятдесят вісім дев'яносто за сто грамів. Цікаві варіанти. Хто пробував, напишіть, як вам по смаку. Ікра тріски, пате, водний світ вісімдесят грамів за тридцять п'ять гривень. Хороший варіант за доступною ціною. Форель шматочками слабосолона сто п'ятдесят грамів тридцять п'ять гривень. Гарна риба, але це обрізь з кістками та шкірою. Тому, ну, в принципі, можна щось вибрати. Набір риби холодного копчення. Торгова марка «Вигода» сто п'ятдесят грамів тридцять дві гривні. Ще одна пропозиція з різними обрізками. Для супу можна взяти. Лосось атлантичний двісті сорок грамів у томатному соусі сімдесят гривень. Лосось у гірчичному соусі сімдесят чотири гривні двадцять копійок. Паштет з лососем. Торгова марка «Варто» сто грамів двадцять п'ять дев'яносто. Цікавий смак з різними варіантами, чилі, кропом. Хек хупсі слабоморожений п'ятнадцять гривень за сто грам. Хороша ціна, якщо шукаєте економний варіант. Оселедець тринадцять дев'яносто, скумбрія десять гривень. Котлета з м'яса курки охолоджена одинадцять гривень за сто грамів. Гарна ціна для базового продукту. Котлета домашня тринадцять гривень за сто грамів. Ковбаски курячі з сиром п'ятнадцять гривень. Смачно, доступно, а ще й з сиром ідеальний варіант для швидкого обіду.
Акція сир від Млековіта, чеддер, морський, гауда, сто п'ятдесят грамів нарізка, майже сімдесят гривень. Сир Фавіта класичний, сто п'ятдесят грамів, шістдесят гривень. Виробництво Польща. Хороший сир для бутербродів. Сир бринза, світ сиру, двадцять п'ять гривень тридцять копійок за сто грамів. Такі невеликі упаковки, двісті п'ятдесят — триста грамів в середньому. Сир адигейський сорок п'ять відсотків жирності, двадцять вісім гривень за сто грамів. Сир смачний для запіканок, салатів, вага приблизно триста грамів. Сир фіта Good Milk п'ятдесят відсотків жирності, сто сімдесят грамів, п'ятдесят сім дев'яносто. Сир Маасдамер, чеддер плавлений Млековіта сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Плавлений сир завжди зручний для сніданків або перекусів. Сир чеддер плавлений слайсами сто тридцять грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Для бутербродів, для сендвічів дуже гарний варіант. А тепер перейдемо до ковбас. Ковбаса столична варена самобранка дев'ятнадцять дев'яносто за сто грамів. Містить сало. Склад середній, вага упаковки близько п'ятсот грамів. Хороший вибір, бюджетний для бутербродів. Що тут ще по знижкам? Ковбаса лікарська варена від Варто вищого сорту чотириста грамів. Ціна дев'яносто шість гривень. Ковбаса варена молочна, порційна, натура двадцять шість дев'яносто за сто грамів. Вищий сорт. Склад дуже гарний. Вага п'ятсот грамів. Це десь на сто тридцять гривень. Ковбаса варена лікарська натура чотириста грамів, майже сто гривень. Якась новинка, вищий сорт. Зараз подивлюсь, який склад. А склад доволі гарний, дев'яносто п'ять відсотків м'ясна сировина, навіть мускатний горіх, перець чилі, ніяких більше добавок немає. Ковбаса лікарська від торгової марки Варто. Склад гарний, вага в середньому триста-чотириста грамів, двадцять три гривні за сто грамів. двадцять п'ять відсотків знижка на грудинку без ребер. Торгова марка Вигода, варено-копчена, вага в середньому триста-чотириста грамів, а ціна двадцять п'ять гривень за сто грамів. Сосиски з вершками та філе індички м'ясна гільдія двадцять сім двадцять за сто грамів. Вага приблизно чотириста двадцять п'ять грамів, склад середній, є підсилювач смаку.
Сосиски з сиром Варто двадцять одна гривня за сто грамів, вищий сорт. Склад доволі гарний, без підсилювачів смаку, це більш здоровий варіант, з кращим складом, якщо порівнювати з м'ясною гільдією. Якщо вибирати між цими двома варіантами, краще звернути увагу на сосиски з сиром від Варто. Вони дешевші, з кращим складом і без шкідливих домішок. Що ще по акції є? Сосиски докторські, вища категорія від торгової марки Фаро. шістдесят один відсоток економія, тринадцять гривень за сто грамів. Що по складу? Вага в середньому п'ятсот грамів. А ви знаєте, склад доволі гарний. Нічого зайвого, зверніть увагу. Вигідна ціна. Ковбаски шашличні самобранка тринадцять гривень за сто грамів. Вищий сорт. Вага в середньому кіло двісті. Склад непоганий, нічого зайвого. Сардельки фірмові від Київського м'ясокомбінату дванадцять гривень за сто грамів. Теж вищий сорт. В середньому один кілограм. Склад середній, є підсилювач смаку. Ковбаса Тоскана самобранка майже сто гривень за триста двадцять грамів. Сирокопчена першого сорту. Майонезний соус салатний Гуляй поле тридцять відсотків жирності тридцять дев'ять двадцять за п'ятсот грамів. Майонез традиційний тридцять два дев'яносто від Варто шістдесят сім відсотків жирності. Яйця курячі столові, друга категорія, всього три гривні за штуку. Вони середнього розміру, одна з найвигідніших пропозицій серед супермаркетів, тому варто звернути увагу, поки ще є в наявності. Ряженка від Варто чотири відсотки жирності, п'ятдесят п'ять гривень за дев'ятсот мілілітрів. Ряженка від Злагоди п'ятдесят чотири гривні. Кефір один відсоток жирності Варто вісімсот, а ні, пробачте, дев'ятсот грамів, майже сорок гривень. Кефір Мімі Мілк тридцять сім дев'яносто, два і п'ять відсотка жирності, нежирний тридцять шість гривень. Сметана п'ятнадцять відсотків жирності від Варто тридцять сім дев'яносто за триста п'ятдесят грамів. Що ще по акціям? Так.
Сир кисломолочний, яготинський п'ять відсотків жирності шістдесят чотири п'ятдесят за триста п'ятдесят грамів, дев'ять відсотків жирності сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Ще в акції сир кисломолочний від Молокія, але він дорожче, вісімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Сир кисломолочний Злагода триста грамів шістдесят п'ять п'ятдесят. Цукерки глазуровані Мері Крісмас, Лукас п'ятнадцять гривень за сто грамів. Дуже смачні цукерки, варто спробувати. Печиво Ловіта з різними смаками від Рошен двадцять дев'ять дев'яносто, а двадцять сім двадцять коштує вишня з какао. Трохи дешевше. Печиво здобне Ловіта з яблуком та полуницею двадцять вісім дев'яносто за сто шістдесят вісім грамів. Печиво Ловіта ще є двадцять п'ять п'ятдесят з какао з горіхом. Вафельні трубочки зі смаком шоколаду п'ятсот грамів, майже шістдесят п'ять гривень. Дуже гарно, апетитно виглядають. Печиво американське з дропсами від фірми Біскоті шістдесят дві гривні дев'яносто копійок за упаковку чотириста грамів. Є ще один варіант з арахісом, ціна однакова. Батончик з арахісом, нугою та карамелью п'ятдесят грамів, схожий на снікерс, одинадцять гривень дев'яносто копійок за штуку. Масло солодковершкове селянське п'ятдесят вісім дев'яносто, харківське, сто вісімдесят грам в упаковці, а сто одна гривня аж масло селянське від Молокія, вісімдесят два відсотка жирності. Дуже дорого. Вареники з картоплею вісімсот грамів сімдесят шість гривень, з грибами майже вісімдесят гривень за упаковку. Вареники з капустою вісімсот грамів п'ятдесят п'ять дев'яносто. Булка здобна Стефанія з вишнею дев'ятнадцять гривень десять копійок за сто грамів. Дуже ароматна, виглядає гарно. Дякую всім за перегляд. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!